Вітаю на каналі Green Street, і сьогодні буде черговий уже двадцять шостий інвестиційний відеозвіт по інвестиціям у фондовий ринок та криптовалюту. Минулий місяць був досить екстремальним, так сказати, американські гірки. Бачимо це все по графіку розвитку портфеля. Графік пригав то вверх, то вниз, стабільності як такої і не було. Але все ж таки ми стараємось пройти це все і витримати любу ситуацію на ринку. Хай би там що не буде, які б новини не виходили, що б не траплялося у світі, але ринок продовжує свою торгівлю і, звісно ж, пише свою історію. І ми тим самим теж пишемо свою історію, записуємо звіти, щоб в майбутньому було з чим порівняти і, звісно ж, буде легше, так сказати, передбачити ту чи іншу ситуацію на ринку. І бачимо, що ринок все-таки допригався до плюсового результату, як для мого портфелю. Нагадую, що в даний графік входить не тільки публічний портфель, але й довгостроковий портфель. Цей графік формується на основі двох портфелів. І так, як завжди, розпочну з порівняння мого портфеля з акціями, з еталонами фондового ринку, такими як ес енд пі п'ятсот. Бачимо, що індекси значно відстають. Dow Jones будемо порівнювати на момент тридцятого квітня. Бачимо, що значне відставання. І NASDAQ три к'ю теж велике відставання від мого портфелю. Бачимо, що індекси дуже так пошатнула ситуація з політикою американського президента, але мій портфель вистояв, і це дуже добре. Щодо змін у публічному портфелі, то вони, звісно ж, були. Ось якраз на ось цьому скачку, такому пампі на ринку двадцять третього квітня були продані акції і дрібні акції компанії пі ел ті ар. Звісно ж, я це публікував у своєму телеграм-каналі. Бачимо двадцять третє квітня. Продана акція і дрібні акції компанії пі ел ті ар, Palantir Technologies.
Чистий профіт, я тоді писав, було плюс двадцять відсотків. дванадцятого березня перших три компанії було додано у публічний портфель, і вже двадцять третього квітня я фіксую прибуток по компанії P L T R з публічного портфеля. Як бачимо, компанія практично відпрацювала за півтора місяця. І бачимо, що на даний момент у портфелі залишилось дві компанії Tesla і Blackstone. Tesla на даний момент знаходиться в профіті дев'ять і шість десятих відсотка, а B X знаходиться в мінусі мінус сім і два десятих відсотка. А дану статистику по інвестиціям у фондовий ринок, звісно ж, я записую на сайті finviz крапка com. Це досить хороший сайт по акціям. Тут досить багато інформації, багато компаній можна знайти, практично всі компанії, які торгуються на американському фондовому ринку. Посилання на даний сайт я залишу в описі цього відео. А для того, щоб розпочати ваші інвестиції у фондовий ринок, для цього треба відкрити рахунок у топового брокера Interactive Brokers. Посилання на відкриття рахунку я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви, звісно ж, отримуєте бонусні акції від даного брокера. І по фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходимо до криптовалюти, а саме на платформу CoinMarketCap, де я записую статистику по інвестиціям у криптовалюту. І так, публічний портфель. Бачимо, що на даний момент профіт мінус тридцять два відсотки. Суї, як завжди, в лідерах, плюс двісті вісімдесят вісім відсотків, незважаючи на негативну ситуацію по альткоїнам. Історія розвитку портфеля, бачимо, що получили відскок уверх. І далі по монетам. Суї, Догі, Діа, Квант, Пепе в нас в плюсі поки що. І це добре. Бачимо, що Пепе, Квант, Діа повиходили в зелену зону. Всі інші знаходяться поки що в мінусі.
Пройдуся знизу вверх по монетам. Боме, С Т Р К, Wormhole, Мюро, Понке, O P, Вайф, Флокі, А Р Б. Це всі монети, які треба усереднювати, але поки що я цього робити не буду. Бред, Філ, Шіба, Ван, Бонк, Фет. Звісно ж, ці всі монети, які в червоній зоні, їх треба усереднювати. Але поки що як такого розвороту по альткоїнам немає і нема смисла поки що це робити. А для того, щоб розпочати інвестиції в криптовалюту, для цього вам треба відкрити рахунок на любій криптовалютній біржі. На тих біржах, через які я інвестую, ці всі посилання я залишу вам в описі цього відео. За цими посиланнями ви, звісно ж, отримуєте бонуси від даних бірж. Звісно ж, про всі дії у публічному криптовалютному портфелі я буду повідомляти у своєму телеграм-каналі. Посилання теж буде в описі цього відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам профітних інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.